Ситуація з електропостачанням критична, а кількість постраждалих зросла в рази. Шокуючі подробиці удару Росії по Конотопу. Докладніше далі. У ніч на 12 вересня Росія завдала чергового масованого авіаційного удару по Конотопу Сумської області. Росіяни застосували безпілотники типу «Шахед», які завдали удари по житлових будинках, школах та медичних закладах. Міський голова Артем Семеніхін повідомив про 14 поранених, двоє з яких у комі. Наразі аварійні служби працюють над ліквідацією наслідків обстрілу, а також надають допомогу постраждалим. У місті розгорнули пункти незламності. Через атаку було пошкоджено трамвайні колії, що призвело до обмеження руху трамваїв у Конотопі. Семеніхін додав, що електропостачання в місті у критичному стані через серйозні пошкодження енергетичної інфраструктури. Енергетики працюють над тим, щоб хоча б частково повернути світло у лікарні та на водоканал, проте точний час відновлення електропостачання невідомий. Окрім того, внаслідок удару постраждала значна кількість навчальних закладів. В основному це вибиті вікна та двері. Лікувальні корпуси також зазнали пошкоджень, але обладнання не постраждало. Тож лікарні продовжують свою роботу. Всі хірурги міста на роботі для оперативної допомоги постраждалим. Дитячі садочки працюватимуть у режимі чергових груп, повідомив мер міста. Вода в Конотоп подаватиметься за погодинним графіком. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.